одинадцятого квітня в приміщенні Шосткинського арт-центру відбулося вручення нагород рідним наших земляків, які, захищаючи Україну, загинули від рук ворога. Жалобна церемонія розпочалася з хвилини мовчання за всіма оборонцями, що поклали на вівтар свободи та незалежності батьківщини свої життя. Хлопці, родинам яких цього дня були вручені почесні відзнаки, могли прожити насичене та щасливе життя, але втратили таку можливість через війну. Уродженець Свеси Роман Шпак – один з тих, хто не дочекався перемоги, хоча виборював її до останньої краплі крові на найгарячіших точках фронту.
Роман Шпак став на захист держави. другого червня дві тисячі двадцять четвертого року солдат Шпак Роман Анатолійович загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Липці Харківської області. Йому навічно сорок шість. Указом Президента України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Шпака Романа нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Просимо Ніну Шпак, дружину загиблого Романа, отримати орден.
Не судилося прожити довге життя і Єгору Чижову. Йому доля відміряла лише двадцять три роки на цій землі, півтора з яких він віддав служінню людям, був медиком на фронті.
Із першого дня повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Спочатку ніс її у міській військовій частині. Але за першої можливості Єгор Чижов перевівся в частину оперативного призначення. Це ті частини, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Обов'язки бойового медика виконував з честю у лавах бригади наступу «Спартан». Понад усе Єгор хотів допомагати людям. Підрозділ виконував бойові завдання на надскладних ділянках фронту Новоселівці, Соледарі, а згодом у Бахмуті. Бойовий медпрацівник надавав допомогу пораненим, навіть ризикуючи власним життям. Медик Чижик. Таким був позивний Єгора. Він поважав чесність, порядність. Навіть будучи пораненим, Єгор продовжував надавати допомогу хлопцям. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Запеклі бої в районі населеного пункту Роботино. Він знову біля поранених. Неймовірні зусилля заради їх порятунку. Вибух. Бойовий медик Єгор Андрійович Чижов загинув. Указом Президента України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Єгора Чижова нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує Яна Давидова, хрещена мама героя Єгора Чижова.
двадцятип'ятирічний Антон Стукало, на жаль, теж став воїном світла дуже рано, у двадцять п'ять років. Доля розпорядилася так, що педагогічний шлях парубок змінив на військовий, тоді, коли на сході країни вже розпочався конфлікт.
І Антон став до лав Національної гвардії України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Антон вступив до Академії Національної гвардії України на командно-штабний факультет. Початок повномасштабної війни застав Антона у Харкові, і курсант одразу став на захист батьківщини. Нагороджений відзнакою за оборону міста-героя Харків. У березні дві тисячі двадцять третього року Антон Стукало з рук президента України Володимира Зеленського отримав диплом і прискорений випуск почав свій бойовий шлях. У складі першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Дорошенка командир взводу Антон Стукало прийняв бойове хрещення у районі Білогорівки Луганської області. За проявлені героїзм та мужність лейтенант Стукало отримав нагрудний знак за відвагу в службі. Антон нагороджений медалями за оборону рідної держави та ветеран війни. З листопада дві тисячі двадцять третього мужній воїн ніс бойову службу в районі Серебрянського лісу. п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Антон Стукало був поранений, але знайшов собі сили і того ж дня повернувся в стрій. А сьоме травня двадцять четвертого стало справжнім ударом для всієї родини. Ворожий снаряд обірвав на злеті життя молодого героя-воїна. Нагороду отримує Наталія Пилипенко, мама Антона Стукала.
Я дуже пишаюсь, що я мама Антона. Тому що Антон був справжнім командиром, який завжди боровся за життя своїх побратимів. Тому що він був відважним воїном, про якого можна розмовляти годинами. На жаль, життя його закінчилось дуже-дуже рано, але моя задача, як і задача всіх, хто тут, це зберігати пам'ять про наших військових. Поки жива пам'ять про наших дітей, онуків, чоловіків, братів, поки живі вони.
До родичів загиблих героїв з промовою звернувся очільник Шосткинської громади Микола Нога.
Ми повинні їх шанувати і вчитись їх мужності, гордості, патріотизму. Ми повинні разом, всі ми об'єднавшись, завоювати мир для України і пам'ятати, хто віддав життя за нашу рідну землю.
Війна перетворила звичайних українських хлопців на мужніх воїнів, які за короткий проміжок часу побачили, відчули і зробили набагато більше, ніж дехто за все своє життя. Пекельно боляче усвідомлювати, що кращі з кращих уже на небі. Головне – зберегти пам'ять про подвиг наших захисників, завдяки яким Україна продовжує тримати оборону і жити.